Всіх вітаю на нашому каналі. Дуже часто я отримувала такі повідомлення і коментарі під своїми відео останніми, що через те, що ми переїхали в другу провінцію, як отримали PR, то у нас його заберуть. Сьогодні я якраз і хочу поговорити про причини, чому взагалі можуть забрати PR і чи це правда, якщо ти переїжджаєш з провінції в провінцію після того, як отримав PR, то у тебе його заберуть. І я не хочу робити це сама. Я сьогодні до нас запросила імміграційного консультанта, яка має ліцензію, і вона якраз нам пояснить ці причини і пояснить, чи це правда, що дуже скоро ми з чоловіком втратимо наш PR. Тому давайте будемо приступати.
Доброго дня. Мене звуть Кейт Гріншпан, я ліцензований імміграційний консультант. Маю право займатися будь-якими програмами, чи федеральними, чи провінційними по всій Канаді, але територіально знаходжуся в Калгарі, в Альберті. Я запрошую вас на консультації до мого офісу в Калгарі, якщо у вас є така потреба. А сьогодні з радістю давайте поговоримо про те, у яких випадках і правда можуть позбавити статусу постійного резидента тих, хто вже його отримав. Перша причина, з якої можуть не позбавити, але статус постійного резидента втрачається, це, звісно, коли ви отримуєте канадське громадянство. Це <laughs> найкраща причина, з якої можна втратити статус постійного резидента. Найчастіша причина, з якої втрачають статус постійного резидента, це коли не виконується residency obligation. Це мається на увазі те, що ви у статусі постійного резидента не прожили певну кількість днів на території Канади, і в такому випадку вас можуть позбавити статусу постійного резидента. А саме це 730 днів за останні 5 років. Якщо ви їх провели фізично на території Канади, працювали, не працювали, це не має значення, але обов'язково фізично знаходилися на території Канади. В такому випадку вам хвилюватися нема про що. Бувають випадки, коли, звісно, з кожної ситуації є винятки, так само і з цієї. Якщо ви подорожуєте, наприклад, разом зі своїм чоловіком або common law partner, або, ну, якщо ми говоримо про дітей, то з батьками, які мають канадське громадянство, то всі дні, коли ви знаходитеся разом з цією людиною поза Канадою, все одно вам зараховується в оці 730 днів. Якщо, наприклад, ваш чоловік або дружина, або common law partner не є громадянином Канади, але так само має статус постійного резидента і працевлаштований на канадський бізнес full-time, який знаходиться поза Канадою, вимагає працювати поза Канадою, то так само всі ці дні будуть вам зараховуватися в ці загальні 730. Або якщо ви як постійний резидент, так само працевлаштовані на подібний бізнес. Тут, звісно, таке питання стосовно цих 730 днів, тому що більшість, як правило, вже набирають дні стосовно для того, щоб подаватися на громадянство, і навіть про ці 730 не знають. Оці 730 ми рахуємо тоді, коли ми говоримо про те, що треба поновити статус постійного резидента, поновити картку. Це друга причина, за якою можуть позбавити статусу постійного резидента, якщо ви не виконуєте оці residency obligation. Третя причина і, ну, скажімо, Найнебезпечніша – це якщо постійний резидент стає inadmissible to Canada, тобто, ну, скажімо, недопустимим до Канади, inadmissible. Є певні категорії inadmissibility. Деякі з них стосуються лише іноземців, тобто коли ви ще в статусі temporary resident, тобто тимчасового резидента, перед тим, як отримали PR, але деякі з них стосуються і вже вас і після того, як ви отримали статус постійного резидента. Найрозповсюдженіша, sorry, тут причина – це те, що це serious criminality. Це якщо ви якийсь кримінальний вчинок вчинили вже після того, як отримали статус постійного резидента. Що вважається serious criminality в Канаді? Будь-який offense, тобто будь-який вчинок, який несе максимальний термін позбавлення волі на строк від 10 років або більше. Або якщо вас все ж таки позбавили волі на строк від 6 місяців. У будь-якому з цих випадків це вважається, що це serious criminality, по-перше, а по-друге, в такому випадку суд направляє дані в IRCC і в CBSA. Це дві служби, які займаються імміграційними питаннями. Я думаю, це вже всі знають, хто проходить по шляху до піару. І в такому випадку представник міністра має право відкрити справу стосовно позбавлення вас статусу вашого постійного резидента і депортації. Варто зазначити, що ми говоримо саме про канадське законодавство, і воно може відрізнятися від українського чи будь-якого іншого. Тому є сенс подивитися, які саме вчинки вважаються serious criminality в Канаді. Наприклад, це driving under the influence, тобто керування авто у нетверезому виді. Чи алкоголь, чи THC, це вже не має значення. Звісно, там є своя градація стосовно концентрації речовини в крові, але у будь-якому випадку це те, про що має кожен знати, тому що, знову ж таки, звісно, дуже шкода втрачати піар після того, як ви стільки сил вклали в те, щоб його отримати. Друга причина стосовно inadmissibility – це organized criminality. Це коли ви є членом кримінальної організації, а тут, зрозуміло, це така сама історія, як і попередньо про serious criminality. І наступна причина, наступна, скажімо, стаття по inadmissibility, яка може бути, про яку теж багато хто забуває, це misrepresentation. Це якщо якимось чином, після того вже як отримали ви статус постійного резидента, визначається той факт, що ви якісь дані вказали чи навмисно, чи не навмисно, вже тут немає значення, але невірно. І це або спричинило, або могло спричинити помилку виконання акту імміграційного. Грубо кажучи, якщо вам дали піар, але не мали б давати через те, що ви не ту інформацію вказали, яку насправді треба було. Отут ми можемо говорити, наприклад, про переїзди з провінції до провінції після того, як ви отримали статус постійного резидента.
Я знаю, що зараз дуже багато, звісно, ведеться про це розмов. Чи можуть у вас забрати статус постійного резидента, якщо ви отримали ну, умовно PR в Манітобі, і як тільки ви його отримали, ви переїхали в Онтаріо. Це, скажімо, все одно сіра зона в законі, скажімо так, через те, що як тільки ви отримаєте статус постійного резидента, ви маєте абсолютне право і за актом, і за конституцією жити і працювати де завгодно на території Канади. Ви маєте абсолютно right of mobility, тобто переїзди будь-де в Канаді. Але загальною такою вимогою будь-якої провінційної програми є те, що ви маєте намір жити і працювати в цій провінції і після отримання статусу постійного резидента. Оцей доказ наміру, от в цьому і полягає, скажімо, оця історія, яка може потім розкручуватися з misrepresentation. Звертаю вашу увагу, що цей intent, тобто намір, ви мали мати на момент, поки розглядалася ваша справа, коли ви подавалися на провінційну номінацію і згодом, як провінційний номінант, ви подавалися на PR. Доказати, чи ви мали, чи ви не мали цей намір, буде важко як і представнику міністра, так і вам. Тому тут, звісно, треба подумати про це наперед і мати докази стосовно цього вашого наміру. Звісно, ви десь жили увесь цей час, поки ви отримували статус постійного резидента. То це можуть бути lease agreements, proof of employment, знову ж таки, ну, це найпоширеніше, правда? Тому що для більшості провінційних програм ви маєте працювати в провінції, поки ви отримаєте, принаймні поки ви отримуєте статус постійного резидента. Після того, як ви отримали його, я б сказала, що для того, щоб позбавити себе можливих проблем у майбутньому, ви далі, звісно, ще певний час прожити в тій провінції, яка вас номінувала. Тут немає жодного конкретного терміну, скільки ви маєте там прожити. Але якщо це, скажімо, 6 місяців або <laughs> навіть менше ніж 6 місяців, і ви одразу поїхали, то треба мати причини, якісь доказові причини, чого саме так відбулося. Можливо, ви втратили працевлаштування в цій провінції, не могли знайти інше, і, звісно, ви не будете сидіти без роботи, ви поїхали туди, де ви знайшли роботу. Або будь-які сімейні обставини, будь-які навіть, не знаю, психологічні обставини або медичні обставини стосовно клімату в цій провінції, чи там щось подібне. Оцей момент, ви можете з ним стикнутися, коли ви будете подаватися на громадянство. Оскільки, коли ви подаєтесь на громадянство, ви заповнюєте свою історію адреси останні 4 роки. І тут, звісно, знову ж таки, це далеко не в кожному кейсі трапиться, але це може трапитися, коли офіцер поставить вам питання, чому ви мали намір проживати в тій самій Манітобі, але як тільки ви отримали статус постійного резидента, ви одразу поїхали. І тут, звісно, ви маєте мати відповідь на це питання. Знову ж таки, це станеться далеко не в кожному кейсі, але на такому рівні вже, звісно, що не хочеться ризикувати своїм статусом. Якщо рухатися далі і подивитися на наступну причину, чого можна втратити статус постійного резидента, ну, ця причина стосується тільки тих, хто отримував статус біженця на території Канади. Знову ж таки, якщо згодом стало зрозуміло, що ви надали якісь неправдиві або перебільшені відомості про свій кейс і отримали статус біженця, не так, як треба було його отримати по закону, то, звісно, його так само можуть вас позбавити. І статус постійного резидента, звісно, так само. Остання причина, чого можна втратити статус постійного резидента, це якщо ви за власним бажанням від нього відмовляєтеся. Як правило, це відбувається тоді, коли ви не можете виконати оці residency obligation стосовно 730 днів на території Канади, і для того, щоб у вас його не забирали, цей статус, ви від нього відмовляєтеся за власним бажанням. Оце, скажімо, в двох словах, найголовніше, що треба знати по цій темі.
Тоді ще таке питання. От чи були прецеденти, от коли, наприклад, людина отримала PR, прожила пару місяців в провінції, переїхала, і провінція подає на неї в суд?
Ні, звісно, такі прецеденти були. Це абсолютно можлива ситуація. Знову ж таки, це буде, ну, не сказати винятково, але абсолютно нечаста ситуація. Але так, це може статися. Це не відбувається так, що провінція у вас може щось забрати. Провінція єдине, що може зробити, це відізвати вашу номінацію, але тільки у той момент, поки ваша справа ще на розгляді. Як тільки ви отримали статус постійного резидента, провінція вже не може відізвати вашу номінацію, тому що ви вже її використали і ви вже маєте статус постійного резидента на території Канади. Цей статус у вас не може забрати провінція, оскільки це так само буде підпадати під причину inadmissibility, то в такому випадку лише представник міністра, тобто представник RCC або CBSA, може розпочати оцей процес, і ця справа буде розглядатися в IRB, Immigration and Refugee Board. Це орган, який, ну, начебто суд, але суд лише суду з імміграційних питань. Після того, як IRB видав своє рішення, і у вас, і у представника міністра так само є право апелювати це рішення і, в принципі, дійти хоч і до федерального суду. Навіть коли ви в'їжджаєте на територію Канади в статусі постійного резидента, ну, наприклад, ви подорожували і повертаєтеся назад, і офіцер на кордоні робить висновок, що ви не прожили оці 730 днів, або ви за будь-якою іншою причиною inadmissible в Канаду, і це розпочне справу, щоб у вас відізвали PR, це все одно не стається моментально. Це завжди цілий процес. Неможливо таке, що сьогодні у вас є статус постійного резидента, завтра у вас його немає, і ви не знали, що відбувається справа без вас. Для того, щоб оця справа почалася стосовно того, що ви не мали насправді наміру, наприклад, проживати, умовно в тій самій Манітобі, але, ну, немає нічого поганого, щоб проживати в Манітобі, звісно. Це знову ж таки увесь оцей цілий процес, який, як правило, розпочинається при вашій подачі на громадянство або при вашому поновленні статусу постійного резидента. Тобто, коли ви самостійно подаєте цю інформацію в службу. Провінційна влада вам не видає статус постійного резидента, і вона, звісно, що не має права його брати. Все, що вам видає провінція, це номінацію.
Грубо кажучи, підтримку у вашому рішенні стати постійним резидентом Канади. Звісно, ну, оцей момент, що чи ви мали намір, чи ви не мали намір, оце вже якщо до цього дійде, то тут ну, вже треба буде оцей момент доказувати. Чи вам, чи тому самому представнику міністра намагатися спростувати. Але, знову ж таки, це тільки федеральна влада може зробити у процесі IFP.
Окей, зрозуміло. Дякую вам велике, дуже класно розповіли. Я думаю, що багатьом це щось пояснить, як і мені також.